Доброго ранку, діти! Доброго ранку, шановні дорослі! Діти, а яка зараз пора року? Вірно, зима. А що буває взимку? Сніг і морози, свято Нового року, прикрашена ялинка. Зайчик міняє свою шубку з сірої на білу. У дворах з'являються сніговики. Дерева стоять не в зеленому листі, а в сніжку. А слідом за зимою приходить весна. А що ж буває весною? Сонечко починає все тепліше пригрівати. Починають плакати на дахах бурульки. З'являються проліски, перші квіти весни. На вербі вербові котики. Зайчик знову міняє свою шубку, а тільки тепер навпаки, з білої на сіру. Повертаються пташки додому. Сьогодні, діти, незвичайний день, адже сьогодні у нас свято Стрітення. В народі його вважають святом зустрічі зими з весною. У лютому кажуть, що зима йде на мороз, а сонце на літо. На Стрітення зима з весною змагаються, і котра з них переможе, та й буде до кінця місяця господарювати. А це значить, що якщо переможе зима, то довго буде холодно, а якщо весна гору візьме, то поверне на тепло. І хоч місяць лютий тільки розпочався, та нам дуже хочеться, щоб весна перемогла і скоріше настало тепло. Дітки, а зараз давайте пограємо в гру, коли це буває. Сонечко пригріває. Коли це буває? Вірно, весною. Сніговичка дітки ліплять. Коли це буває? Вірно, взимку. З сірої на білу зайчик шубку міняє. Коли це буває? Взимку, вірно. Проліски з'являються. Коли це буває?
Вірно, навесні. Дерева в снігу стоять. Коли це буває? Вірно, взимку. Молодці діти. Зі святом вас, шановні дорослі та любі діти. До побачення, до зустрічі!